Привіт! Черговий випуск новин Всесвіту під номером 97. А цей тиждень подарував нам декілька цікавих новин. Так, вчені не можуть віднести виявлений об'єкт на відстані 11 мільйонів світлових років від нас до жодної категорії астрономічних об'єктів. Хоча цей дуже яскравий об'єкт може бути просто космічною аномалією. Крім того, на Землі вчені офіційно підтвердили виявлення космічного нейтрино, що врізалося в Землю з безпрецедентною енергією. Експерти нарешті підтвердили, що сигнал не був ні збоєм, ні помилкою, а був реальним виявленням справжньої частинки. Ну і куди ж ми без теоретичної фізики? У новому дослідженні вчені дійшли висновку, що темний дзеркальний всесвіт, ймовірно, може ховатися по сусідству. У цьому місці процвітає фізика, яка не підкоряється звичним нам законам фізики. Тож ми починаємо черговий випуск «Всесвіт наживо». А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу підтримку. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер вже точно починаємо. Астрономи вважають, що вони виявили невідомий тип астрономічних об'єктів, який розташований у галактиці NGC 4945, розташованій за 11 мільйонів світлових років від нас. Його можна побачити поки що тільки в міліметровому радіодіапазоні, і його виявив радіотелескоп АЛМА. Вчені ніколи не бачили нічого схожого раніше. Можливо, це абсолютно новий космічний об'єкт, який отримав назву Панктум, і він є потужним джерелом випромінювання. Астрономи поки що не знають, що це таке, але відомо, що цей об'єкт є компактним, має напрочуд структуроване магнітне поле і випускає величезну кількість енергії. Об'єкт Панктум, який може бути новим класом астрономічних об'єктів, не можна побачити в оптичному або рентгенівському діапазоні, а тільки в міліметровому радіодіапазоні. Це тільки посилює загадкову природу цього об'єкта. Астрономи з'ясували, що Панктум є надзвичайно яскравим об'єктом. Він у 10-100 тисяч разів яскравіший за звичайні магнетари, нейтронні зорі з найсильнішим магнітним полем, приблизно в 100 разів яскравіший за мікроквазари, їх створюють надмасивні чорні діри, та приблизно у 10-100 разів яскравіший за будь-яку відому наднову, вибух зорі, що закінчила своє життя. Дослідження показує, що це не тимчасове явище, а об'єкт, який постійно існує. Вчені вважають, що, судячи зі ступеня поляризації світла панктум, об'єкт має добре структуроване магнітне поле. Об'єкти із сильною поляризацією світла зазвичай компактні, оскільки більші об'єкти мають хаотичні магнітні поля, які нейтралізують будь-яку поляризацію світла. Можливо, випромінювання виходить від магнетара, але такі зорі зазвичай більш тьмяні в міліметровому діапазоні довжин хвиль.
Залишки наднових, те, що залишається від зорі, що вибухнула і перетворюється на туманність, також яскраво світять у міліметровому діапазоні. Але залишки наднових великі, панктум є невеликим компактним об'єктом, як вважають вчені. Автори дослідження кажуть, що цей об'єкт не вписується в жодну з відомих категорій астрономічних об'єктів. Нічого подібного астрономи раніше не бачили. Водночас астрономи вважають, що панктум може бути просто аномалією. Тобто це екстремальна версія відомого об'єкта, наприклад, магнетара або залишку наднової. Але поки що це лише здогадки, не підкріплені доказами. Цілком можливо, що панктум дійсно є першим представником нового типу астрономічних об'єктів, яких раніше не бачили. Тепер астрономи хочуть вивчити цей об'єкт за допомогою інфрачервоного космічного телескопа Джеймс Уебб, який може допомогти визначити, що з себе представляє панктум. Але поки науковці будуть досліджувати цей об'єкт, у нас на Землі сталося значне відкриття. У лютому 2023 року детектор KM3NeT, розташований на глибині 3450 метрів під Середземним морем, зафіксував сигнал, який вказував на нейтрино з рекордною енергією 220 пета-електронвольт. Тепер вчені офіційно підтвердили, що він став новим рекордом. Для порівняння, попередній рекорд становив лише 10 пета-електронвольт. Вчені провели вичерпний аналіз усіх даних про подію, названу KM3 230213A і її околиці. Результати не тільки підтверджують попередні висновки про те, що сигнал був спричинений нейтрино з енергією 220 пета-електронвольт, а й додає загадки про те, звідки він узявся у Всесвіті. За словами представників колаборації KM3NeT, зареєстровані світлові паттерни для KM3 230213A демонструють чіткий збіг із тим, що очікується від релятивістської частинки, що перетинає детектор, найімовірніше мюона. Дані також виключають можливість збою або помилки. Ґрунтуючись на відновленні енергії та напрямку цього мюона, вчені дійшли висновку, що найімовірнішим на сьогодні сценарієм є той, згідно з яким мюон виник під час взаємодії з астрофізичним нейтрино поблизу детектора, що робить це пояснення найприроднішим. Нейтрино разюче поширені у Всесвіті. Насправді вони є одним із найпоширеніших частинок, що утворюються за енергетичних умов, таких як злиття зір, вибухи наднових. Однак у нейтрино немає електричного заряду, їхня маса дорівнює нулю і вони майже не взаємодіють з іншими частинками, з якими стикаються. По суті, сотні мільярдів нейтрино наразі пронизують наше тіло, немов примари. Саме це і призвело до того, що їх називають частинками-примарами. Усе це робить нейтрино майже невидимими. Однак час від часу нейтрино стикається з іншою частинкою, що створює невеликий потік частинок, таких як мюони і фотони, частинок світла.
Це призводить до дуже слабкого світіння, яке може вловити відповідний детектор, подібний до KM3NeT у Середземному морі. KM3NeT знаходиться на глибині майже 3,5 тисячі метрів, куди не проникає світло. У такій непроглядній темряві нейтринні події світяться, як крихітні маяки. З огляду на те, що наші експерименти, зокрема IceCube та Auger, працюють уже понад 10 років і раніше проводили пошуки нейтрино надвисоких енергій, але досі не виявили жодного. Вчені розглядають ймовірність того, що нейтрино, виявлене KM3NeT, є першою подібною подією. Ба більше, попри досить низьку ймовірність, приблизно 1 до 100, можливо, що єдина спостережувана наразі подія відбулася в KM3NeT, а не в IceCube і Pierre Auger. Дослідники також вивчили, як KM3 230213A вписується в загальну картину нейтрино, скільки нейтрино циркулює у всесвіті і як розділяються їхні енергії. Додавання нейтрино з енергією 225 електрон-вольт призводить до більш послідовних прогнозів поведінки нейтрино. Дослідники також розглянули питання про те, чи припускає KM3 230213A наявність нового компоненту або процесу, що генерує нейтрино надвисоких енергій, порівняно з відносно відомими процесами, що лежать в основі решти нейтрино, виявлених на сьогодні. На жаль, аналіз вчених не зміг визначити, чи є новий компонент, чи ні. Як можливими джерелами нейтрино, як і раніше, вважаються викиди з екстремальних умов галактичного центру, гамма-сплески, що випускаються зорями, які взриваються, або взаємодія з реліктовим випромінюванням. Водночас вчені вважають, що вкрай мало ймовірно, що рекордне нейтрино виникає в межах чумацького шляху. Таким чином, незалежно від того, звідки воно прийшло, KM3 230213A народився десь в екстремальних і дуже далеких місцях. Але чи можливо, що це нейтрино народилося взагалі в іншому всесвіті? Попри те, що багато аспектів Всесвіту вказують на існування невидимої матерії, вченим все ще не вдалося виявити темну матерію. Тепер дослідники озвучили нову теорію, яка здатна пояснити це. Припускають, що темна матерія насправді ховається по сусідству. Вона існує в дзеркальному всесвіті по сусідству, де діють лише темні версії сили, які утримують всесвіт єдиним. Передбачається, що вона могла виникнути на краю Всесвіту відразу після Великого вибуху, а потім випромінювалася в космос у міру його розширення. Гіпотетично, темна матерія повинна існувати, проте досі вченим на силу вдавалося її виявити. Вона не поглинає і не відбиває світло. І все ж щось має генерувати достатньо гравітації, щоб утримувати разом величезні галактики, які обертаються так швидко, що в іншому разі могли б самознищитися.
Дослідники роками продовжують шукати відповідь на це питання. Проте тепер фізик Стефано Профумо з Каліфорнійського університету в Санта-Крузі вважає, що ми, можливо, просто шукаємо не в тому всесвіті. Дослідник припускає, що існують більш екзотичні пояснення існування невидимої матерії. Вони знаходяться прямо перед нами. Профумо вважає, що темна матерія може ховатися в темному дзеркальному всесвіті, що ховається всередині видимого всесвіту. Злиття чорних дір темної матерії в цій області може викликати гравітаційні хвилі, які можна виявити. У новому дослідженні Профумо також заявив, що природа темної матерії все ще є однією з найважливіших загадок сучасної космології та фізики елементарних частинок. Раніше вже було запропоновано безліч кандидатів – від масивних частинок, що слабко взаємодіють, до аксіонів. Пошук природи темної матерії і темного сектору, де вона перебуває, все ще залишається пріоритетним напрямком досліджень. Як альтернативу, вчений з командою пропонує нове пояснення. Частинки темної матерії могли утворитися на краю спостережуваного Всесвіту або великого космічного горизонту під час його розширення з великою швидкістю відразу після Великого вибуху. Профумо з колегами вважають, що ці частинки можуть продовжувати випромінюватися в космос, подібно до того, як випромінювання Гокінга описує частинки, що випаровуються прямо за горизонтом подій чорної діри. Утім, фізик визнає, що обидві його теорії вельми спірні, проте не неможливі. Якщо дзеркальний всесвіт, керований темним боком фізики, справді існує, можливо, незабаром вчені зможуть виявити і портал до нього. Ще одна можливість, яку досліджує Профумо, це частинки темної матерії, що виходять із космічного горизонту. Вважається, що Всесвіт уже пройшов через період інфляції після свого народження, і фізик стверджує, що на початку, оскільки він розширювався швидше за швидкість світла, частинки темної матерії вивільнилися з його країв. Відтоді інфляція значно сповільнилася, але Всесвіт і сама тканина простору часу все ще продовжують розширюватися, і це можна побачити за збільшення відстані між об'єктами, не пов'язаними з гравітацією. Простими словами, це означає, що темна матерія повинна продовжувати випромінюватися, принаймні доти, доки триває розширення. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!